Не спішіть казати, що ой, що тут цікавого, це рогіз, я знаю цю рослину. А чи знаєте ви, що рогозів існує сорок видів? І найрозповсюдженіший з видів рогозу на території Європи і України оцей рогіз широколистий. Така традиційна рослина. Я вже розповідала вам про рогіз тонколисний, менш розповсюджений, а зараз хочу показати різницю між цими два, двома видами. От подивіться, зліва качалка, така тоненька, маленька, це рогіз вузьколистий, а справа, ну, значно більше, це рогіз широколисний. От тепер ви будете знати, що рогозів існує декілька видів, і будете знати між ними різницю.